Що за день чудовий! Воскресіння!
Сповнений любові і надії.
За чиїмось мудрим повелінням. Світ довкола враз помолодів.
Прямо в хату лється сонця повінь.
Вже давно такої не було.
А душа моя стає раптово,
неначе біле лебедя крило.
На рушнику звичайна паска.
Мабуть, і кращої нема.
А у серцях любов і ласка.
Ані краплини зла.
І дзвони великодні лунають до небес.
Радіймо всі сьогодні.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Христос воскрес!
Бажаю, щоб гріло сонечко ласкаве, щоб Бог усіх оберігав.
А янгол, ваш охоронитель, з плеча ніколи не злітав.
Нехай в житті все буде, що потрібно, без чого не складається життя.
Любовь, здоров'я, щастя і вічно юна молода душа.